Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про колаборантів і жертв окупації. Говорити будемо з паном Анатолієм Бородавкою, який є директором регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Луганській і Харківській областях. Вітаю, пане Анатолію. Дивіться, ну,
Доброго дня, пані Людмило.
ми розуміємо, що є люди, які, ну, можливо, з якихось причин опинилися на окупованих територіях. Хто такі колаборанти, чим вони відрізняються від решти людей? От, яка відповідальність передбачає наше законодавство, от, участь в бойових діях, дехто, ми знаємо, зараз окупанти намагаються багато наших людей, ну, принаймні чоловічу частину населення окупованих територій залучити до військових дій. Про ці всі запитання я планую з вами сьогодні поговорити. А почнемо давайте все-таки з того, хто ж такі колаборанти. Ми знаємо, що там на територіях залишилися і вчителі, і лікарі, от, фермери, підприємці, от багато хто, чиновники. Хто ж такі колаборанти?
Так, дякую за запитання. Як завжди, радий бути присутній з вами. Наша мета все-таки, щоб якомога більше людей знало те чинне законодавство, яке на сьогоднішній день дуже швидко змінюється. І це добре, що ми відчуваємо такі зміни. Ну, якщо ми повертаємося до теми нашої розмови, що таке колабораціонізм? Це співпраця громадянина держави із ворогом для забезпечення інтересів ворога і всупереч інтересам своєї держави. В березні цього року Верховною Радою були прийняті зміни до Кримінального кодексу України. Він був доповнений статтею 111 зі значком 1, яка називається колабораціоністська діяльність. І отже, я хочу зупинитись, яка ж саме діяльність, що є підставою для того, щоб особу можна було притягнути до кримінальної відповідальності. Знову, ми не повинні забувати, що наше суспільство вже відійшло практично від навішування певних ярликів, коли ми спочатку визнаємо особу вже винною, не чекаючи ні рішення суду. Тобто будь-яка діяльність, особа, у здійсненні чого особа підозрюється, вона може бути визнаною винною тільки після того, як є відповідний вирок суду. І тут фундаментальним є те, що та особа, яка притягується до кримінальної відповідальності, їй повинно бути забезпечено право на правову допомогу.
А враховуючи, що те, що наша країна є цивілізованою, і в ході цієї війни вона неодноразово довела, наскільки ми є таким. Да? Це і поводження і з військовополоненими, і в інших напрямках. Отже, які дії складають склад злочину у відповідності до статті 111 зі значком 1? Перше – це публічне заперечення громадянами України здійснення збройної агресії проти України, встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території або публічні заклики до підтримки рішень чи дій країни-агресора або тих незаконних органів, які створені на тимчасово окупованій території. Також це заклики до співпраці з державою-агресією, збройними формуваннями або незаконною адміністрацією. Також це заклики до невизнання поширення державного суверенітету на всю територію України, включаючи і тимчасово окуповані території. Далі це є, тут я хотів би сказати, от ми зараз говорили публічне заперечення, а зараз там такою червоною ниткою проходить через всю диспозицію даної статті, це добровільність. Тобто особа повинна це робити добровільно, вона повинна мати вибір. І причому ця добровільність не повинна бути пов'язана з певною загрозою життя до неї як фізичних заходів впливу, так і психологічних заходів впливу. Однак в кожній конкретній ситуації не може бути певного шаблону, як і в будь-якому кримінальному провадженні. Тобто є стаття, як говорять, була б людина, а статтю ми знайдемо. Ні, абсолютно не так. Кожний випадок розглядається окремо. Отже, далі це добровільне заняття громадянами України посад, як пов'язаних, так і не пов'язаних з здійсненням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій в тих незаконних органах, які створені на тимчасово окупованих територіях. Далі це є здійснення громадянами України пропаганди в закладах освіти незалежно від типу та форми. Причому, якщо метою такої пропаганди є сприяння в здійсненню збройної агресії проти України, встановлення та створення тимчасової окупації території України і уникнення відповідальності за здійснення такої агресії. Також це дії громадян України, які спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора в закладах освіти. Далі це є передача матеріальних ресурсів збройним чи воєнізованим формуванням агресора або провадження господарської діяльності у взаємодії з агресором чи цими незаконними органами, які створені на тимчасово окупованій території.
Це також є добровільне обрання до органів, незаконних органів влади на тимчасово окупованих територіях, а також участь в організації чи проведенні незаконних виборів або референдумів на цих тимчасово окупованих територіях, а також публічні заклики до проведення таких виборів або референдумів. Також це організація та проведення заходів політичного або інформаційної діяльності, яка здійснюється з метою співпраці з державою-агресором, виправданням дій агресора, підтримку або уникнення відповідальності за дану агресію. Також сюди підпадає активна участь в цих заходах, про які я говорив. Далі це є добровільне заняття громадянами України посад в судових або правоохоронних органах. Я думаю, тут все зрозуміло. Також це добровільна участь громадян України в незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, чи надання допомоги таким формуванням у веденні бойових дій проти Збройних сил України або інших воєнізованих чи збройних формувань, які створені відповідно до чинного законодавства України. Також ще хотів би зазначити, що окремою кваліфікуючою обставиною це є прийняття рішень чи дій, що призвели до загибелі людей або настання тяжких наслідків. От зараз я спробую так коротко зафіксувати ті дії, які можуть розглядатися як колабораціоністська діяльність. Якщо ми говоримо про публічні заперечення, тут необхідно пояснити, що це є інформація, яка розрахована на невизначене коло осіб. Вона може проводитись там на певних мітингах, за допомогою засобів масової інформації, в мережі інтернет. Тобто оце є саме публічність. Щодо відповідальності.
А якщо людина в побуті от заперечує, багато пишемо, ну, читаємо в соціальних мережах, колеги наші багато випадків, ну, наводять приклади про те, навіть коли в Харкові люди, ну, є у нас частина населення, яке пишуть, що це Україна себе обстрілює, і Харків в тому числі. Чи можна притягнути до відповідальності цих людей? І чи потрібно це робити, як ви вважаєте?
Якщо це, ну, з моєї точки зору, звісно ж, робити це потрібно, якщо тут є ознака публічності. Те, що ви сказали, якщо людина написала це в мережі в якійсь, то воно якраз розраховано на невизначене коло осіб. Людина, ну як тут правильно сказати, людина може мати свою думку, однак в даному випадку мені особисто, як людині, як юристу, не зрозуміло, як людина, бачачи те, що відбувається, знаходячись безпосередньо в Харкові, може висловлювати таку свою позицію.
Однак закон говорить про публічність, тобто особа повинна публічно це говорити, не просто там на кухні, сидячи за столом, сказала Петру, що а ти знаєш, тут а отже така ситуація, я в це не вірю, там чи ще щось. Ну, це його особиста думка. Якщо особа публічно це висказує, таким чином має можливість впливати на думку інших людей. От в чому ми ж добре розуміємо, що введення такої відповідальності пов'язано з суспільною небезпекою тих діянь, про які я зараз говорив. І саме склад тих певних об'єктивних обставин, вони й формують склад злочину, коли людина своїми діями може призвести до ще більш негативних наслідків для всього суспільства, для всієї країни. Ми добре розуміємо, що таке є демократія. Демократія – це є дотримання прав більшості, це, верніше, виконання волі прав більшості, але з дотриманням прав меншості. Однак в даному випадку це не право. Це є фактично шкода інтересам всього суспільства, всієї держави.
Пане Анатолію, ну ми бачимо, яка практика зараз, кого у нас, ну, за колаборацію. Ми бачимо, що це заочні якісь такі постанови. От, ці всі люди знаходяться на неконтрольованій території. І чи є в нас взагалі впевненість в тому, що вони будуть притягнуті, ці посадовці, які тепер займають на цих окупованих територіях певні посади, що колись вони будуть притягнуті до відповідальності, чи вони втечуть в країну агресора і будуть безнаказані? Як ви думаєте?
В мене є своя думка. Відповідь на це питання абсолютно співзвучна з відповіддю на питання, чи переможе Україна. Звісно ж, Україна переможе. Єдине питання – коли, так? І ми всі віримо і намагаємось прискорити, щоб перемога була якомога швидше. Так точно я вірю в те, що ті всі люди, які вчиняють дані злочини, вони будуть притягнуті до відповідальності. Це однозначно. І саме основне завдання кримінального судочинства, ну, це невідворотність покарання. Тобто та людина, яка вчиняє злочин, вона повинна розуміти, що рано чи пізно вона буде відповідати за те, що вона зробила. І ми в мережі інтернет бачимо дуже багато яскравих прикладів, коли люди це свідомо роблять, підтримують, поширюють неправдиву інформацію. Це видно всім, це видно не тільки нам, це видно всьому світу. І однозначно люди повинні понести відповідальність за це.
Ну, ми розуміємо, що окуповані території, життя там дуже складне. Як от відрізнити все-таки колабораціонізм і виживання на цих територіях? Ну, коли приходять люди з автоматами і тебе забирають до війська так само, в тебе, ну, який вибір в людини, або там забирають техніку в підприємців, от, це ж іде на користь, знову ж таки, країні-агресору. От як протистояти, от що, чи є якась, ну, я не знаю, мануал, як діяти людям в таких випадках? Що робити, якщо не вдалося виїхати своєчасно?
Питання дуже складне і на нього немає, не існує однозначної відповіді на сьогоднішній момент. Ну, перш за все, я все-таки хотів би сказати про відповідальність. Ми сказали про склад, що становить колабораціонізмом. А яка відповідальність? Відповідальність – це позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок від 10 до 15 років. Це виправні роботи на срок до 2 років, це арешт на строк до 6 місяців, це штраф у розмірі до 10 тисяч неподаткових мінімумів доходів громадян, це 170 тисяч гривень. Це позбавлення волі на строк до 15 років або довічне позбавлення волі. Крім того, додатковим покаранням може бути це конфіскація майна. Повертаючись до того питання, про яке ви сказали, воно дійсно дуже складне. І, як сказала одна людина мені, ми можемо розуміти, що вони відчувають, де вони знаходяться, але ми не можемо відчути то, що з ними зараз відбувається. І це дійсно дуже складно. І я з самого початку про це говорив, кожен випадок, він повинен бути індивідуальним. Не повинно бути певного лекалу, що от, ага, передав, тобто тут головне значення буде суб'єктивне відношення людини, яка обвинувачується в вчиненні цього злочину, і під дією яких факторів вона це робила. Чи розцінювала вона ту загрозу, яка перед нею стояла в цей момент реально? Ну, зрозуміло, якщо є підприємець, в нього є комбайн, а до нього прийшли люди з автоматами і сказали, давай сюди комбайн, інакше ми тебе розстріляємо. Чи можна розцінювати цю загрозу як реальну? Звісно ж, можна. Але, знову-таки, ми говоримо про добровільність. Тобто є певні посади, про які ви дійсно говорили. Це лікарі, це пожежники, так? Це інші комунальники. Ну, до речі, я хотів би сказати, що в цьому напрямку і держава добре це розуміє, саме тому був розроблений Кабінетом міністрів проект закону номер 7646 від 8.08.22 року. Він називається «Про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим тимчасово окупованих територій». От, відповідно до цього проекту передбачається визначити перелік діяльності, здійснення якої на окупованих територіях допускається, якщо не вчиняється пособництво держави-агресору. До цих видів діяльності відноситься це доставка пенсій, медичне обслуговування, здійснення забезпечення житлово-комунальних послуг, робота банків, здійснення сільськогосподарської діяльності, цивільний захист, а також заходи для забезпечення прав і свобод українців на окупованих територіях. На сьогоднішній момент, а саме вже станом на 26.08, Даний проект закону пройшов, отримав науково-практичний висновок Головного науково-експертного управління апарату Верховної Ради. Я з ним знайомився, і там є багато суперечливих питань, поки що рано говорити, що завтра цей нормативно-правовий акт буде прийнятий. Однак він якраз і буде намагатися визначити ту діяльність, якою людиною можна займатися. Ну, тобто, тут головне є те, що от великі побоювання в нас були відносно освітян, так, вчителів. Якщо вчитель виконує свою функцію, навчає дітей, однак ця функція, ми повинні розуміти, що вона не повинна бути пов'язана з поширенням неправдивої інформації відносно тієї агресії, яка є. Ну, ми знаємо, що країна-агресор давно вже переписала історію і кожного дня переписує. Українців взагалі не існувало, нас створив Ленін і всі, всі інші фейки, які не мають нічого спільного з реальним станом справ. От якщо вчитель цей, ну, наприклад, вчитель математики, да, яку він може поширювати інформацію? Він навчає дітей, він дає їм знання. Якщо це не буде пов'язано, то ніякого колабораціонізму тут не може бути. Звісно, якщо він прийде і почне розказувати, що це неправда, ніякої війни нема, ми визволяємо і взагалі ми допомагаємо, ми освободителі. Ну, це інше питання.
Пане Анатолію, я хотіла вас запитати ось про що. Яка у нас існувала от до 24 лютого практика? Ми ж розуміємо, що наша війна триває з 2014 року і вже тоді були колаборанти. Яка була практика? Як у нас каралися колаборанти? Чи були?
Ні, ну тоді справа в тому, що тут буде зараз виникати багато питань у відмежуванні колабораціонізму від державної зради. Раніше, ну, в березні місяці в нас з'явилась певна стаття, про яку ми сьогодні говоримо. З цього періоду більшість тих кримінальних проваджень, які порушувалися, вони були пов'язані саме з державною зрадою і незаконною участю у збройних формуваннях, які створювалися. От саме в цьому напрямку йшло. На сьогоднішній момент, наскільки відомо, вже порушено понад 1200 кримінальних проваджень саме у відповідності до статті 111 зі значком 1. Поки що рано говорити про практику, тому що поки що її немає судову. Повинен пройти певний період для того, щоб ми розуміли. Однак я знову-таки хочу наголосити, що ми цивілізована країна, ми нікого не гребемо під одну гребінку. Кожен випадок є індивідуальним. Це дотримання, це презумпція невинуватості, це дотримання основоположних прав на захист і все інше. Тобто, тільки виходячи з цього, ми зможемо, по-перше, довести, що ми є правовою державою. По-друге, те, що ті особи, які вчиняють злочин, вони притягуються до відповідальності у чіткій відповідності до вимог закону.
Ще не можу вас не запитати про таке. От, на вашу думку, хто має боротися з колаборантами? Ми знаємо ці всі випадки, які, як є в нас партизани, які борються з колаборантами. Як ви вважаєте, чому так стається і хто має боротися з колаборантами?
Ну, знову таки, тут треба відмежовувати декілька сфер. Так? Якщо ми говоримо про правову сферу, це відповідно повинні здійснювати правоохоронні органи. Якщо ми говоримо про воєнну сферу, військову сферу, то у нас прийняті відповідні зміни до законодавства, які дозволяють кожному громадянину України брати в руки зброю і захищати себе і захищати свободу нашої держави, нашу незалежність і наш суверенітет. Тому ну, я не бачу жодних проблем, якщо якісь партизани на території нашої країни, нашої території проводять певні акції проти тих осіб, які зрадили нашу державу. Якщо є відповідно, знову таки, є відповідні дані, фактичні дані, знову таки, ті публічні. Ну, ми бачимо, засоби масової інформації досить таки широко висвітлюють ці всі акції, які проводяться відносно колаборантів. І ті випадки, які я знаю, в мене сумнівів не виникає в тому, що це дійсно були колаборанти, і відносно них повинно бути проведено кримінальне переслідування. Тобто це фактично протидія військовій агресії.
À la guerre comme à la guerre, так? На війні, як так на війні.
Ну, знову таки, є ціла низка нормативно-правових актів міжнародного права, які регулюють навіть таке страшне явище, як війна.
Чи ні?
Чітко встановлюють правила ведення бойових дій. Те, що країна-агресор їх не дотримується взагалі, а от Україна навпаки дотримується в повній мірі. Це і поводження з полоненими, знову таки, все-все-все про те, що ми говоримо, що Україна давно є, скажімо так, цивілізованою країною, і буквально вчора я почув таку цікаву думку від однієї людини, спілкувався. Він мені сказав, що Україна так хотіла потрапити до Європи, набрала такий розгін, що навіть не помітила, що вона вже обігнала Європу в багатьох напрямках і опинилася вже попереду. І це дуже добре.
Це приємно, насправді. Давайте повернемось знову ж назад до нашого колабораціонізму. Який взагалі світовий досвід існує? Ми розуміємо, що війна колись закінчиться, і нам доведеться якось в одному суспільстві співіснувати з цими людьми, які були на окупованих територіях і жили там по-різному. От які є уроки Другої світової війни Ну, ми знаємо, що тоді був Радянський Союз, і як ставилися до людей, які були в окупації, в тому числі до українців. От. І який є світовий досвід? Розкажіть, будь ласка, яка практика?
Ну, якщо говорити про Другу світову війну, я б не став би її ставити в приклад, тому що те, що робив Радянський Союз, не має нічого спільного з нормами гуманітарного права та нормами міжнародного права. Те, що робила Україна, ми можемо говорити, що, наприклад, був проект закону про перехідний період, який був розрахований на інтеграцію окупованих територій. Да, він чітко визначав, яким чином що потрібно робити. Я не думаю, що потрібно щось винаходити будь-який велосипед. Якщо особа вчинила злочин, вона повинна бути притягнута до відповідальності, повторюю. Якщо людина, і знову-таки, людина не повинна доводити свою невинуватість. Це той орган, на якого законом покладено обов'язки підтримання державного обвинувачення, да, зібрання доказів вчинення особою злочину. Вона повинна робити цю роботу. Тому, ну ви просто так сказали, я не можу тут погодитися, що ті люди, які залишились там проживатись, вони не є всі колаборанти. І в більшості випадків це винятки навпаки.
Я теж не вважаю.
Це не загальна тенденція, так? Тобто не всі люди, які зараз залишилися в Херсоні, на частині окупованої території Харківської області, Луганщині, Донеччині, вони є колаборантами. Тобто це ті люди, які активно співпрацюють. А та людина, яка виживає, яка годує свою родину, знову-таки, не співпрацює і не допомагає в цьому розумінні, я не думаю, що як до неї повинен бути якийсь окремий підхід, що її потрібно виділяти із загальної маси громадян України. Ми всі мешканці нашої країни.
Я тут просто мала на увазі, дивіться, ну, є різні люди, наприклад, от ми знаємо, є інформація на певних окупованих територіях, є люди, які просто ходять, радість, варять вареники тим солдатам, які стоять, показують будинки порожні, господарі яких поїхали, розказують про них. Ну, це і, ну, це те, що ви розумієте, свята простота, то, що називається, знаєте, коли підкидають
Ні, я з вами згоден. Так, а це є про те, що я говорив, це якраз допомога окупантам.
дрова.
І ці люди повинні бути притягнуті до відповідальності. І повірте, коли будуть звільнені території, буде дуже багато інформації, яка буде свідчити і доводити участь даних людей. От я вважаю, що саме тут є важливим, щоб вони були притягнуті до відповідальності у чіткій відповідності до закону.
Угу.
Іншого шляху немає. Закон повинен бути єдиним для всіх. Чинив злочин – неси відповідальність.
Угу.
Таким чином ми не будемо створювати будь-яких прецедентів. Тобто не можна зараз дозволяти цьому терміну знаєте, так дуже широко поширюватися безпідставно, як у нас досить часто сталася якась подія, а він вбивця, і після цього починається ідентифікація особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, з тим самим адвокатом, який його захищає. Це може відбуватися і зараз вже відбувається і з колаборантами. Тобто, коли суспільство намагається ототожнити того, хто вчиняє, і того, хто його захищає. А цього не повинно бути. В цивілізованому суспільстві цього не повинно бути. Будь-хто має право на захист. Будь-хто. І це фундаментальна основа будь-якого цивілізованого суспільства, правової держави.
Підсумовуючи нашу розмову, хочу запитати вас, от з точки зору юриста, які б ви поради дали тим людям, які знаходяться в окупації, як їм, ну, не підпасти під статтю? Що ви порадите, як їм діяти?
Знову таки, дуже важко радити, тому що я не відчуваю те, що відчувають вони. Звісно ж, перша моя порада – це при першій можливості виїжджати звідти. Зараз намагаються створюватися певні коридори. Кожного дня ми чуємо інформацію про евакуацію з тих чи інших міст. Це найперша моя порада – якомога швидше залишати ту територію. Якщо людина вимушена на тій території знаходитися, тут дуже важко дати пораду, як вчиняти в конкретній ситуації. Звісно, на першому місці повинно бути це безпека життя і здоров'я. Єдине, що людина повинна, важко про це говорити, що як людині, до якої прийшли з автоматом, радити щось фіксувати чи щось робити для того, щоб доводити, що він це зробив під дулом автомата, а не добровільно це віддав. Це дуже-дуже складно, розумієте? Тут немає якоїсь такої заздалегідь готової відповіді. І тільки коли буде формуватись судова практика, на підставі аналізу цієї судової практики можна буде говорити про певні дії. Знову таки, чи не буде ця практика формалізованою? Тобто, чи не буде вона містити ті поради, які не будуть мати нормального, так скажемо, звичайного значення у житті. Розумієте? Важко. Важко порадити. Моя порада одна – треба виїжджати. Тим більше, якщо там, родина має сім'ю, має дітей, це в першу чергу необхідно залишати ту територію. І зараз всі державні органи закликають, тим більше, що враховуючи ситуацію на сьогоднішній день, сьогодні є окупована територія, да, і всі говорять про те, що окупована. Однак ми бачимо, наскільки зараз наші Збройні сили активно працюють. І той факт, що окупанти, наприклад, зайняли певну територію і не було активних бойових дій, це не свідчить про те, що завтра там не буде активних бойових дій при звільненні. В чому, знову таки, міжнародне право не забороняє наносити удари на території, які зайняті цивільним населенням. Це не забороняється. Єдине, що не можна прикриватися живим щитом, як людьми. Ну, багато-багато норм. Знову таки, ми добре розуміємо, що нашим Збройним силам необхідно буде звільняти цю територію. І вона активно це робить. І тому, якщо людина певний там її пронесло, як скажемо так, не було загрози саме бути знищеним, то зараз вона може з'явитися. Тому держава закликає всіх здійснити цю евакуацію, залишати цю територію, виїжджати з цієї території. Це буде найкращий вихід в даній ситуації.
Дякую вам за розмову. Бажаю нам якнайшвидшої перемоги, всім харків'янам гарного дня і тихої ночі. Ну і перемоги так само <laughs> всім.
Дякую. Дякую, дякую.
Так, дякую.
Як завжди, приємно було з вами поспілкуватися.
Так, будемо спілкуватися.
Сподіваюсь, що та інформація, якою я сьогодні поділився, вона стане для когось корисною. І знову таки, якщо у когось є питання правового характеру, 0800 213 103 – це номер контактного телефону системи безоплатної правової допомоги, де можна отримати правову консультацію або отримати інформацію про найближчу точку доступу, якщо людині безпосередньо необхідно звернутися і отримати правову допомогу.
Так.
Звертайтеся, ми завжди вас чекаємо.
Дякую, дякую вам.
Дякую.
Гарного дня всім. До побачення.
До побачення і вам гарного дня.